Я знаю, ти завозив навісуху, навісні оприскувачі.
Було на практиці.
Текнома.
Да, TX 1200.
В яке господарство? Без назви, об'єми площі, задачі, оце все.
150-200 га.
Під який трактор?
Боже, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, в мене була чітко поставлена задача.
Клієнт чітко до тебе звернувся, хочу навісуху.
Хочу навісного оприскувача 1200-1500 літрів, штанга 24-28 метрів.
Угу.
Бюджет до 10.
Чого саме навісний? Знаєш?
Ну, по типу, ну давай виходити з того, що в них ще й бюджет обмежений був, в них бюджет був до десятки, а прицепного завести до десятки в толковому состоянии, как бы, ну, вже не то.
Ти привіз навісного до десятки
Я привіз навісного за 9800.
по агропідбору
Ну, а по чому же ще?
за 9800. І що в нього було в комплектації? Відключення секцій було?
Естественно.
Автоматичне.
Ручне з комп'ютера з цього.
Клавіш, тумблера.
Да.
На кожну секцію. 7 секцій.